Так, тут матка дві тисячі двадцять першого року. От. Е, Тут є рут. Е, Поставлений е, магазин з, з полурамками для нуклеусів. І тут теж, ну, бачу, вони відбудовують практично всюди. Повністю всюди відбудовують. Е, Тут стояли рамки, чотири рамки стояли, ні, три рамки стояли даданівські, я їх дав до середнячків. А тут поставив чотири рамки чи п'ять рамок рутовських, весь корпус, і бачу, відбудовують повністю нормально. Зараз ще одну покажу. Так, тут дочка чотириста дев'ятнадцятої. Темно вже, мені не видно, але бачу, відбудова йде теж. Ті полурамочки відбудовуються. Так, з цієї сторони теж видно, що відбудовуються. Бджола спокійна, це дочка чотириста дев'ятнадцятої. Ну, он по сусідстві, оце, що я дивився.